Сьогодні знову працюватимемо з одиничним колом з центром в точці А. З цієї точки я будую промінь, який перетинатиме коло у точці Б. Також з точки Б я опускаю перпендикуляр на вісь А Х, так що у нас утворюється точка С, ну і прямий кут, звісно. Також варто зазначити, що кут Б А С у нас дорівнюватиме π на чотири. Тепер, використовуючи усі наші знання про трикутники, усі наші знання з тригонометрії, знайдемо усю можливу інформацію про цей трикутник. І почати я хотів би з кута А Б С. Ми пам'ятаємо, що сума усіх кутів трикутника у нас дорівнює сто вісімдесят градусів. Але цього разу ми працюємо з радіанами. І тут варто зазначити, що сто вісімдесят градусів – це те саме, що пі у радіанах. А отже, кут А Б С плюс кут пі на чотири Б А С і А С Б пі на два дорівнюватиме пі. Добре. А, тоді переносимо усі відомі нам значення в одну сторону, невідомі значення в іншу. Кут А Б С дорівнює пі мінус пі на два. При переносі значення зі сторони в сторону ми змінюємо його знак. І пі на чотири, так само у нас було пі на чотири, стало мінус пі на чотири. Приводимо усе це до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде чотири. І тоді допоміжний множник для, до першого доданка це у нас чотири. чотири помножити на пі чотири пі. Для другого це у нас два, бо пі на два помножити на чотири це буде у нас два пі мінус два пі. І для останнього нашого доданка допоміжний множник у нас буде одиниця мінус пі. І дорівнює пі поділити на чотири. Пригадаємо, що працюємо ми з одиничним колом, а, а отже, А Б, як його радіус, буде дорівнювати одиниці. І тепер для зручності я хочу перемалювати цей трикутник, позначити його сторони А, С, Б. Кут С у нас це дев'яносто градусів, і кут С А Б у нас буде дорівнювати куту С Б А, і значення їх пі на чотири. Оскільки кути при основі у нас рівні, то трикутник рівнобедрений, а отже і бічні сторони А С та С Б рівні між собою. І так само варто зазначити, що А Б, як ми то з'ясували раніше, у нас дорівнює одиниці. Тепер, якщо я позначу сторону А С через х, то сторона С Б так само буде дорівнювати х.
І я можу знайти значення цього х, використовуючи теорему Піфагора. Квадрат першого катета плюс квадрат другого катета, також х квадрат, у нас буде дорівнювати квадрату гіпотенузи. Одиниця в квадраті. Я так само можу записати це як два ікс квадрат дорівнює одиниці. Це те саме, що х квадрат дорівнює одній другій. І тепер значення х це у нас одиниця поділити на корінь із двох. Багатьом не подобається, коли у знаменнику у нас квадратний корінь, тому я можу перезаписати це, помноживши наш початковий дріб на корінь із двох поділити на корінь із двох. Оскільки у чисельнику і у знаменнику у нас однакові значення, то початковий дріб наш не зміниться. І матимемо корінь із двох поділити на два. І нарешті тригонометрія. Пригадаємо, що нас цікавлять координати точки Б. Х-координата – це у нас значення косинуса, косинуса π на чотири, і y-координата – значення синуса, так само π на чотири. Запишемо ж. Косинус π на чотири дорівнює. Це у нас х-координата, отже, відрізок А С. Ми знаємо, що відрізок А С у нас дорівнює кореню із двох поділити на два, а отже і косинус π на чотири у нас так само корінь із двох поділити на два. Знаходимо значення синуса π на чотири. Це у нас y-координата, і вона у нас буде дорівнювати довжині відрізка B C. Відрізок B C у нас так само дорівнює кореню із двох поділити на два. Тож маємо відповідне значення синуса. І наостанок знайдемо значення тангенса π на чотири. Для цього нам потрібно синус поділити на косинус. І знайдемо ж значення. Корінь із двох поділити на два, помножити на два поділити на корінь із двох. Усі ці значення у нас скорочуються, і в результаті ми маємо одиницю. Отже, значення тангенсу π на чотири у нас дорівнює одиниці.